Ой, вітаю вас, мої глядачі. Сьогодні теж вибралася в ліс. Ой, так гарно. Подивлюся, що сьогодні я в іншому лісі. Хочеться мені подивитись, давно вже в ньому не була, що мене тут чекає. Може, якісь уже ігрофорчики. Я знаю містинку, де вони ростуть. Тому, друзі, всіх запрошую до себе на прогулянку. Цей ліс більш такий хвойний. То будемо дивитися, що у нас тут чекає. Да, дивіться, друзі, краса. Але таки, знаєте, трішки похмурий ранок і така мрячечка йде. От, але така, що можна ходити і не заважає нічого. Так, друзі, запрошую. І давайте зі мною подивимось, що у нас в такому осінньому лісі. Ой, краса яка, дивіться, дубочки які. Уже пожовкли, звісно, але гарно повітря. Так, друзі, бережімо природу і вперед. Так, іду і бачу, такі у нас прям багато зарослів малини. І дивіться, листочків ще на ній багато зелених. Тому збирайте листочки на чай. Дивіться, вони які молоденькі є. Краса. До речі, в мене є відео прапрабабусин рецепт ферментування чаю. Так що можете його подивитися і собі так само зробити. Ну, дивіться ж, краса яка. Ось які зелененькі. І скільки багато можна вибрати для себе. І ось сюди, дивіться, краса. Чай з малини, ми всі знаємо, який він корисний, лікувальний, вітамінний. Так що вон які великі. Ну гарно ж, дивіться, скільки багато зелені. Так що не проходимо повз малинку. І так не в ущерб малинці, десь там трішки тут взяли один, тут взяли один. І отак собі на чайок назбираєте. А ферментований чай це просто, так що подивіться обов'язково це відео. Дуже просто, всім доступно, без всякої електрики. Все, йдемо далі.
Так, дивіться, перша наша знахідка. Це у нас цікавий такий грибочок. Я вже зрозуміла, що це за грибочок. Це у нас опеньок цегляно-червоний. Да, дивіться, він на пеньку такому росте. До речі, він не росте на хвойних деревах. Да, і це теж опеньок, ну, тільки про нього багато де пишуть, що він не їстівний, навіть отруйний, а деякі пишуть, що він умовно їстівний. І цей грибочок, до речі, багато людей беруть. Бачите, він такий, як і опенючок, така плівочка в нього є. Це вже такий дорослий грибочок, не старий, але дорослий. Тут уже дуже гарно видно, бачите, такий гіменофор іде сіренький. Отакий. Запах, до речі, приємний. Пробувати відкушувати не потрібно сирий цей грибочок. Кажуть в ньому, ну, пишуть вчені, що в ньому є токсини. Так. І дивіться, групками вони так само ростуть, як і звичайні опеньки, які ми привикли вживати в їжу. Та цей грибочок, він після правильної обробки, його можна їсти. Ну, деякі кажуть, що його потрібно замочити хвилин на 10, потім проварити хвилин 30, промити і з ними робити все, що вам забажається. Деякі кажуть, треба два рази їх там 15 хвилин проварили, промили, опять злили водичку, знову поварили, промили, повторили все і потім вживають. Дивіться, як він у нас молоденький, видно, знизу йдуть пластинки такі світленькі, такі більш такі кремові. Він гіркуватий, тому рекомендують його обов'язково, ну, замочити хвилин на 10, щоб трішки гіркота зійшла. До речі, в Японії цей грибочок дуже люблять, його навіть культивують і обрізають шапинки, і їх зразу жарять на сковороді, і такий запах реально йде, такий і смак, як горіховий. Ну, а японці вони знають, що робити. Дивіться, які гарненькі. Так, і цей грибочок має дуже багато таких лікарських властивостей. Його висушують і потім використовують.
Ось які гарненькі. Цей грибочок є природним антиоксидантом і антибіотиком. Ну, потім на сході з нього роблять, з цього порошка роблять препарати проти раку, так як цей грибочок дуже гарно працює проти розвитку саркоми. Він дуже гарно впливає на нервову, заспокоює нервову систему, потім піднімає імунітет. Ну, цей грибочок дуже зараз використовують. Також він дуже гарно знижує артеріальний тиск. Зараз цей грибочок, ну, просто на піки розкриття його потенціалу. Також цей грибочок дуже використовують в косметиці. Значить, я зніму відео окремо, як я його використовую, да, в косметиці. З нього роблять дуже багато лосьйонів, масок. Цей грибочок містить просто, ну, бомбезну кількість гіалуронової кислоти. А кислота гіалуронова – це як омолодження організму вашої шкіри. Тому із нього роблять дуже багато косметичних різних препаратів, так? Лосьйони, креми. Також він дуже гарно бореться із сухістю шкіри. Тому цей грибочок збирайте. Я розкажу, що я з нього роблю, але це слідкуйте буде, може, в коротенькому відео зроблю, то ставте колокольчик, щоб вам було, скажімо так, щоб ви не забулися, і слідкуйте. Я цей грибочок забираю, він такий гарненький, але часто він буває біля пеньків, уже такий, знаєте, геть чорний стоїть, старенький, то такий, звісно, не беріть. Так що він маленький є, тому я обов'язково сюди прийду знову, щоб його зібрати, бо, до речі, по лісу я поки що їх і не бачу. Ой, дивіться, що я знайшла. На березі. Клас. Цей грибочок у нас називається чага. І дивіться, він такий вуглистого кольору і всередині видно, он такий, бачите, коричневий. Видно вам. Зараз сфокусую. І воно, де дивіться.
Клас, але я його... О, отколовся трішки, ну щас глянемо. Ні, це не то впало. Так, дивіться, я його не можу, звісно, треба брати буде іншим разом пилочку, щоб його зняти. Бачите, він он такий чорненький. Ой, які цікаві знахідки. Це ж просто золото. Для людини чага це ну як золотий корінь, женьшень, да? Ой, іншим разом візьму якийсь такий топорик, в мене є маленький, і я його заберу, цей грибочок. Да багато як. І я вам про нього розкажу багато, як його готувати, що з ним робити і що це за грибочок. Ой, Боже, вдячна. Це просто золото. Лісове золото. І ну, цей грибочок, як кажуть, найефективніший, найкорисніший, коли він росте на березі. І у нас тут, ну, все як потрібно. Боже, яка я вдячна тобі, лісовичок, за таку знахідку. До речі, це перша моя знахідка в лісі чаги. Іноді часто путають сувель, кап, але отут, бачите, стандартно такий чорний колір, всередині видно, воно де такий коричневий. І воно де. Клас, дякую. Ну це просто, дивіться, які знахідки для здоров'я, для краси. О, клас. Так, і цікаво дуже, мої глядачі, чи хто-небудь користувався цим грибочком, може поділитися в коментарях якісь рецепти, да, і від чого лікувався, або просто чаї, які готував. Також, будь ласка, поставили лайк в цьому місці, пишемо коментарі, так, нажимаємо на колокольчик, щоб не пропустити наступні мої відео. І також запрошую до себе нових підписників. І йдемо далі. Так, друзі, тут така в мене містиночка, де в нас ростуть сосни. І хочу подивитися ж таки, чи тут є маслючки.
Так, чи вони в нас є, по-перше, і чи вони в нас вижили. Так, тут поки нічого не бачу. Ага. О, єс, дивіться. Ай, клас. Ай, маслючки, маслючки. Клас, дивіться, а ну які вони, в якому стані. Ой, класно, дивіться, які. Ой, гарненькі які. Так, і ось поруч теж маленькі, дивіться. Так, перевіряємо. Так що маслючки у нас теж пережили мороз. Ой, гарнесенькі, дивіться, які. Клас. Бачите, яке різноманіття грибочків зараз? Виходьте в ліс, прогулюйтесь, ну, по можливості, звісно. І ага, і ось сюди, дивіться, заховався геть. Ну да, треба потрудитись, щоб цих маслючків назбирати. Але поховалися вони. Так, іди до мене. О, гарненькі, ось вам уже маслючки. Десь треба уважно дивитися. Так, і ще десь я бачила, бачила, бачила. Десь я ще бачила. Так, а ось сюди. Трава висока, бачите? Ой, мої хорошенькі. Бачите, ось сюди в нас гарнюня. Зараз тут ще покручуся. Ой, капець, да, який великий, а який гарнесенький. Ай. О, клас. Далі. Так, забираємо. О, так що, ого, які. Ой, так. Великі які. Ай, клас. Дивіться, да. Так, а ну, не червиві? Ні, не червиві. Це червивенькі трішки. А ну, дивимось. Ага, а так, ні, то не червивий, а просто така, наче ото підтрухла ніжка. Так, забираю. І дивлюся уважно, бо попробуй такій траві знайти щось. Так далі. Так, і реально треба бути уважними, бо ж дивлюсь так уважно. Вон, дивіться, маслючки у нас вижили, здоровенькі, гарненькі. Так що і ось сюди теж, дивіться, гарненькі. З кого його? Ой.
О, а ну дивимось. Які величі. А, просто ніжка, бачите, вона. О, клас. Беру. Тепер ці. Отак. О, а, це зовсім, он, дивіться, який гарненький, малюсенький, молоденький. Так, і цю треба обережно, бо трава, бачите, так обкрутила, що поламаю. О, і дивимося. Ось вам і гарненькі які. Бачите? Хотіла вийти з лісу, думаю, ні, піду сюдою. Все, працюю далі. Ой, яка красунечка. Дивіться, яка гарненька. Ой, красуня, не відпускаєш мене ніяк. Десь бачила, ти тут вродила. Отак. А ну, дивіться, які гарнесенькі. Ай, о, а. Ой-ой-ой, який гарненький. Щас такий вже дотронулась, такий, знаєте, плотний. Ано, ано, красивий який. Ану, давай, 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 давай. Ой, клас, дивіться, чистенький який. Чистий, чистий, гарненький. Так, десь ще бачила. О, ось ще маленький гаврик, тебе теж беру. Отак. О. Так, і тут десь бачила. Отут, о, в траві, звісно. Попробуй побачити. О, о, гаврики. Ано. О, хороший. Так, і ще десь бачила. Може, й де є іще, але ж, бачите, трава, ні, нічого не видно. Але нічого, дякую. Дякую тобі, красунечка, дякую. Так, тепер заходжу в такий мішаний ліс. Тут і дуби, і клени, і тополі. Ну, не може бути такого, щоб не було іще красноголовців. Дивіться, підосичник. А великий, який красивий, дивіться. Клас. Дивіться, яке різноманіття грибів, да? Клас. Ось такий. А ну, дивлюся. Та-дам! Ай, великий який. Ой. Ой. Клас. Дивіться, ой, біленький, який гарний, дорослий, але о, гіменофорчик світленький, не темний, а великий який клас.
Ай-яй-яй. Так, а ну дивлюсь, ще червивий у нас грибочок, так. Ой, ні. Дивіться, біленький-біленький, клас. Забираю. Так, туди ніжку. Заховала все. Ой, який красунчик. Так, дивлюся ще. Так, реально, тут хожу, і мені запах зеленушок. Але я не можу ніяк. Хожу, запах, там його ні з чим не спутаєш, цей запах зеленушки. Але не бачу. Буду ще вертатись. Але ось тут, дивіться, йду і просто. Це що? Це просто велетень, клас! А погода яка? Ну, на вечір висить дощ, та я думаю, все успію. Дивіться! Це... Та-дам! Боже, дивіться, який велетень! Дивіться, який великий! Яка шляпинка в нього красива! Дивіться, о, рука моя лягає. Ай! Клас! Рукою накрила шляпиночку. Клас! Дивіться, просто бомба. Так, ну що, будемо виривати? Так. Знімаємо. Раз, два, три. Ой. Ой, ого. Дивіться, да, він уже трішки, але ні-ні-ні, класний. Зараз буду дивитись. Дорослий, але класний. Боже, дивіться, який великий. Клас. Клас! Ні-ні-ні-ні-ні. Так, друзі, я тут по такому болотцю, але висохло, звісно, воно. Ну, а навесні, коли волога погода, тут мокро. От, і натрапила я ось на такий грибочок. О, звісно, це рядовочка, тому що ми бачимо, вона росте бандою. Так, будемо дивитися, що це у нас за рядовочка. О. Ой, запах дуже гарний. І ось сюди вона.
Так, думала, говорушка димчата, але бачу, що це другий грибочок. Так. Така, бачите, кремові пластиночки. Запах дуже гарний. Да, цікаво. І ось сюди вона росте. Ось така. З виду дуже гарненька. Ой, і ось сюди, дивіться, скільки її багато. Ой, ого! Ого, дивіться, дивіться, що робиться. О. Так, і наша прогуляночка на цьому закінчується. Друзі, будь ласочка, прошу вас, ставимо лайки, пишемо коментарі, ділимось моїми відео. Також запрошую до себе нових підписників. Це дуже допомагає для розвитку. Бажаю всім миру і добра. І до нових зустрічей!